Маркіяна Шашкевича прозвучать у виконанні учнів Деревнянської загальноосвітньої школи.
Цвітка дрібная молила неньку, весну раненьку, нене рідна я, воли ми волю, дай мені долю, щоб я зацвіла, весь луг скрасила, щоби я була, як сонце ясне, як зоря красна, щоби згорнула весь світ до себе, доню, голубко, жаль мені тебе, горна я любко, бо вихор свисне, мороз потисне, буря загуде, краса змарніє, личко щорніє, головоньку склониш, листоньки зрониш, жаль серцю буде.
Дайте руки, юні други, серце к серцю най припаде, най щезають тяжкі туги. Охота най засяде, разом, разом, хто сил має, гоніть злусі, мраки тьмяві, зараз вас, хай вас не спиняє, разом світу другі жваві.
Поза тихими водами сумно та й смерклося. О, як голос між горами, щастя розбилося. Летить ворон чорнокрилий, за ним загуділо. Щастя моє, гаразд, милий, навіки знеділо. Тяжко голубу малому горе перебити, ой, ще тяжче безродному на сім світі жити. Ти, зозуле сивенькая, закуй ми сумненько.
Голосу діброви, та не смій зректися маминої мови, бо як відречешся, кине тебе пісня, будеш ти без неї, неначе вишня пізня.
Не посмій стільки слів, що не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знай чисто бути. Ти зможеш, просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, що всім її хотіло вчить.
Який прегарний світ, який веселий край, молитву ранню шепоче десь ручай, а на світисці новий луг кладе роса барвистий свій жемчуг. Він прислав мене між них до братів своїх сліпих, Цілющою водою рідних струй промити їхні очі, до сонця дня піднести з пітьми ночі. Про старину я їм заспіваю, про ті часи, забуті літа, як слава гула про нас довкруги, про руських батьків, боярів, князів, про славних гетьманів, козацьких синів.
Тебе післав, у Біблію вчитувався, а не стихи писав. Фальшивий він пророк і лож його наука. Проклята в нього мова, проклятая азбука.
О чом те слово, яким нам мати співала, яким до сну дитяткові співала, яким батьки нам першу молитву проводили? Чом слово рідне погорді всім не миле?
Бо проста хлопська мова ся погана, для мужиків рабів, а не для пана. Ми вчені інтелігенти, нам давай латину, чи Польщу, чи Німеччину, мертвечину, тільки не Україну.
Яка се пісня, як гучно грає, бадьоро, жваво аж лунає, огнем завзяття сили дише, м'яко душу так колише. Ах, се українські діти йдуть, а напереді стяг несуть, а краска стягу жовтим світом сіяє в синяві блакиту. Що за день такий нині торжественний, що зібралось так люду багато, і чом щастям сіяють всім очі, і хлоп'ячі, і тії дівочі? Де? Відкіля спішите ви так милі?
До Підлисся на прощу ходили, Маркіяновій стороні поклонитися, поетовими думками скріпитися, поклонитися тому дубові, соснині, що співака розважали у лихій годині, напитися тої живої водиці, що давала йому силу криці.
А хто він був, цей Маркіян прославлений? І що це за день такий нині торжественний? І що це за струя така була велична, що його у пророки піднесла?
Був українського народу син щирий, і твердої, як Бескид, був віри, і орачем був на українському полі, що лежало несправлене і голе. А він перший по нім плугом оре, сіє зерно з рідної комори, зерно чисте, без кукіля, полови, слово чисте забутої мови. Се й була тая струя чудова, що нам очі незрячі промила і народом нас Божим зробила.
А що ви в дарунок носили до Підлисся в куток його милий?
Барвінкових віночків много-много, серця повні любові до свого, і присягу, що йтимем шляхами, які він промостив перед нами. Хай очі нам ворог, і ми душу хай рве, вже руського серця з грудей не візьме.
Що ж відтіля ви принесли з собою, чим шукати б вам гарту до бою?
Русалку Дністрову, його першу дитину духову.